Ще які пропозиції? Все?
У мене є запитання, можна?
Так, ні, давайте пропозиції до...
Ви, звичайно, казали без особистостей, але така справа, що особистостей не торкаємося.
Так, особисто, ну не треба.
Але мораль то є наш закон нашого буття?
Давайте.
От.
Є. І якщо служитель церкви, я не знаю, як це називається,
Знову таки, ми не будемо сьогодні.
якщо він вчиняє неморальні вчинки, якщо він людину схиляє на оговорювання себе, даючи певні гарантії, а в суді скасовує своє, і людина отримує, я про Публія, отримує 2 роки умовно, навіть умовно, і тим самим людині, власне, псується життя.
Ми знову таки, я маю право не виносити це на...
Як може ця людина нести якесь вчення взагалі на загал?
Нема.
У мене запитання, як може?
Ми не зібралися сьогодні з цим питанням.
Це аморальні вчинки, і вони мусять мати свою оцінку.
Скажіть, будь ласка, а моральність ми всі відповідаємо перед Всевишнім, незалежно від того.
А ви говорите про церкву.
Я не говорю про церкву.
Як я піду в ту церкву? Як я піду в ту церкву, якщо я не можу довіряти слову тієї людини?
Скажіть, я вас агітую? Я вас агітую? Для чого ви це говорите?
Так. Я висловила свою думку, бо ця людина тут сидить.
Я не агітую. Спасибі, спасибі, спасибі. Скажіть, будь ласка, які у вас пропозиції до протоколу?
До протоколу ми просимо, щоб Дніпровська державна адміністрація просила проєктувальника внести зміни до проєктної документації парку «Перемога» і передбачила будівництво храмового комплексу, а затим просити Київраду вирішити питання щодо надання земельної ділянки в постійне користування. Якщо потрібно, то вивести частину цієї ділянки із проєкту парка «Перемога».
Будь ласка, так, тихенько.
Якщо це потребує чинне законодавство.
Громада проти.
Я вибачаюсь, але чинне законодавство передбачає особисте звернення від зацікавленої особи, яка хоче оформити землю.
Я надаю слово фахівцю.
Органи виконавчої влади, представники влади не можуть агітувати за когось іншого. Це особисте рішення.
Не мають права, не мають такого.
Якщо у вас є таке бажання, ви повинні особисто звертатися від вашої церковної громади з поданням всіх документів. Перелік у вас є, я так думаю, і ви його не загубили. І там навіть те, щоб внести кудись проект, має бути ваша ініціатива, якої до цього часу на протязі останніх 4 років не було жодного разу. Я вибачаю з усією повагою до церкви, але в даному випадку ніхто за вас не буде нічого робити.
В тому числі В тому числі я б радила представникам спілки Афганістану також звернутися. Ви розумієте, ви прийшли підтримувати, будь ласка, звертайтеся самостійно в підтримку, звичайно, але до органу, <coughs> вибачте, до органу місцевого самоврядування.
У нас дуже багато таких звернень і в тому листі.
А орган місцевого самоврядування сьогодні нема районного органу місцевого самоврядування, все самоврядування Київрада.
Це Київрада.
Будь ласка.
Пожалуйста, до протокола. Союз ветеранов Афганистана просит без решения Киевского, без решения администрации города Киева и Днепровского района никаким
Це в компетенції районної державної адміністрації. Районна державна адміністрація зараз винесе
людям, как они называют
Только
правочинне рішення.
церкви или память,
Ми не виносимо.
решение суда может быть.
никаким ребятам, которые являются, как они называют, убрать мусор, то есть там памятник афганцев стоит, там стоит свеча, там стоит памятник погибших ребят, которые и мощи людей. А если они называют
А сколько там мощей погибших афганцев?
это мусором, то я просил бы, как Союз ветеранов Афганистана, не разрешать никому никаких делать
Ні, я зрозуміла, ви неправильно, напевно.
Все должно быть законно.
демонтаций без законного на это разрешения.
Нам очень странно, что за 4 года никто не обратился в суд и не получили решение суда, потому что
Так, будь ласка.
Без законного
знают, что решение суда.
Називайте.
разрешения, только с административным решением.
Помічник народного депутата Юрій Мейо. Бо, по-перше, до суду, не, до суду, я перепрошую, дайте договорити.
И мы делаем все письма для того, чтобы... Мы все
До суду немає
Біляєв, так?
письма делаем для того, чтобы это было законно.
ніякого сенсу звертатися, тому що це у компетенції органів виконавчої влади про демонтаж цієї незаконної забудови.
Это будет.
Оскільки парк рекреаційна зона, документації необхідної немає. І я зараз бачу, що діло йде до того, що просто заносяться там певні пропозиції в протокол, і куди він піде цей протокол, не зрозуміло. Раз зібралася комісія.
Ну неправда, ну неправильно. Я ж сказала, так, ми копію протоколу.
Ну, дозвольте, я договорю, дозвольте. Якщо неправильно, добре, неправильно, то тоді давайте зараз комісія якесь ухвалить рішення пропозицій на міську комісію.
Так цей протокол буде надаватися до військової комісії.
Почекайте. Ваше рішення яке? Нема ніякого вашого рішення. Люди тут зібралися, а рішення вашого нема. Це наші пропозиції. Це он їхні пропозиції. А ваша яка позиція?
Наша позиція в законний спосіб або демонтувати в законний спосіб малу архітектурну форму чи яке будівництво, забрати паркан, як сказали, так? Або ж узаконити.
Я розумію, яке ваше рішення буде?
Так, так.
Давайте ви ваше рішення ухвалите. От йдеться про ваше рішення. Я не можу ж вам, я ж не нав'язую.
Не наше рішення. Не наше рішення.
Я просто, яке ваше рішення? Просто скажіть, щоб ми знали, бо що нам робити далі, невідомо.
Рішення, рекомендації.
Рішення 2009 року є? Є.
Від кого?
Це не рішення.
Тепер, да, це голова
Це не рішення.
Зараз рішення комісії, будь ласка, ухваліть.
Дніпровської районної ради. Люди вже кажуть, що це рішення не дійсне. Давайте тепер, згідно законодавства України, зробимо так, щоб це рішення було на... Якщо буде ваше рішення зараз прийнято, ви пойміть, що люди будуть казати, що ви неправильне рішення прийняли. Якщо ви прийняте їхню позицію, будуть аплодувати.
Звернутися. Ви будете говорити. Ні, я не хочу аплодисментів, Будь ласка.
Тому давайте це буде... Тому давайте це буде рішення згідно законодавства України. Ніхто туди не заходить, ніяких мусорів там не вбирає. Приймуть рішення адміністрації міста Києва.
Що нам робити на нашій
Будете вирішувати, ми теж тоді будемо вирішувати. От. Уже вирішили один раз, коли хлопці-інваліди на колясках бігли туди.
Я хочу сказать одно. Они делали все незаконно, никого не спросясь, построили где хотели, что хотели делали. Теперь, чтобы их законно снести, мы должны все проходить процессуальные... Вы понимаете? То есть они имеют право, они взяли на себя право действовать беззаконно, а мы теперь должны законы и не можем законно прийти ни к какому результату.
Ссылаясь на закон. Тут я понимаю.
Де ви були в 9-му
Дело в тому, що в 9-му році їх не було. Вони потім почали строїти.
Я не до вас особисто, я до адміністрації.
Вынести на комиссию, комиссия решит.
Ми нашими податками вас утримуємо.
Когда комиссия будет, мы туда идем.
І ви там посаджені для того, аби вирішувати наші населення.
Вже є одне рішення районної комісії, яке датовано 12 роком. Наша за підписом Кравченка, тоді ще як першого заступника голови, наша пропозиція підтримати цією комісією рішення попередньої комісії і відправити в Київську міську державну адміністрацію.
Правильно. До цього ведеться. Відправити в Київську міську на комісію.
Прийняти рішення, прийняти рішення. Прийняти рішення. До цього
Підтримати попереднє ваше ж рішення вашої ж комісії минулого року, бо за рік, в принципі, нічого ж не змінилося.
Прийняти рішення. Я ще можу запропонувати, ну, не знаю, підтримає, не підтримає мене громада і робоча група, яка сьогодні зібралася, що запропонувати якраз релігійній громаді, якщо там самостійно демонтувати паркан.
Але в терміни, які ви зараз визначили.
Паркан.
В короткі терміни.
Демонтувати паркан.
І не тільки паркан.
Встановіть конкретний термін.
Самостійно демонтувати паркан. Протягом який термін встановити?
Ні. Ну, вибачте, але дивіться, 4 роки. Ну куди добровільний демонтаж? Он з 9-го року ви вже пишете, вже ж в 9-му році був припис про добровільний демонтаж. Він не виконаний.
Сьогодні попросили прийняти рішення робочої комісії.
Рекомендувати міській комісії ухвалити рішення про демонтаж. От ми пропонуємо прийняти рішення комісії.
Це будівництво, а сьогодні рекомендація.
Так в 12-му ж році ви вже приймали, вам подали документ, там є рішення. Рекомендувати на демонтаж.
Будь ласка.
Хто буде підписувати з якої сторони протокол? От ваше, це ваше. Те, що я зачитувала останній абзац.
Рішення комісія буде приймати чи ні?
То це ж рішення.
Ну, только что озвучили сейчас.
Хто озвучив?
Протокол — це не рішення.
Протокол — це не рішення.
Комісія не може приносити рішення.
Ми у нас рекомендаційний характер має
У нас не комісія, у нас робоча група.
Дайте рекомендацію.
засідання робочої групи.
Дайте рекомендацію.
Ну, оформте документ, щоб ми мали просто цей документ. Ну,
Оформимо, але не зараз.
А коли?
Я ж запитую, хто буде підписувати з вашого боку?
Та тут багато людей, хто підпише.
Ні, мені треба одна, кого ви?
Я
Ось представник Біляєв займається, хай він
Біляєв, так, хорошо.
Ми всі підпишемо.
Але Київська адміністрація державна, вона чекає від вас рішення. Була постанова Київської державної адміністрації, точніше комісії з благоустрою розширеної, котра дала вам доручення вирішити це питання і на погодження направити вже на наступне засідання.
Не вирішити, молодой чоловік, не вирішити.
Вирішити.
Біляєв, так.
Дати свою резолюцію.
Я знаю, Біляєва.